Всіх вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про синдром Стендаля або флорентійський синдром, а саме про ось цей комплекс психічних та соматовегетативних симптомів, які якраз проявляються ось цією яскравою, гострою реакцією, да, ось цією емоційною реакцією, емоційними переживаннями на те, що людина побачила якийсь витвір мистецтва або якийсь естетичний об'єкт. Відповідно, вона ось так емоційно вразилася побаченим. От, вперше ось цей синдром описала Магеріні в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, досліджуючи реактивний психоз у більше ніж ста туристів, які приїжджали до Флоренції. Відповідно, друга назва – це флорентійський синдром, та тому що більше випадків якраз трапляються у Флоренції. От. Потім вона ж описала і помітила, що романіст Стендаль описав ось цю всю ситуацію, ось цю всю симптоматику, відповідно, синдром Стендаля. От. Вона також описала ще фактори, що впливають на розвиток даного синдрому. Перше – це вразливість. Тобто ось ця така бурхлива уява у людини, ось ця підвищена емоційність, ось та така ситуація, коли людина дуже швидко, яскраво, тривалий час реагує, да, ось показує всі свої емоції, да, ось всі свої переживання стосовно тієї чи іншої ситуації. Наступний момент – це освіченість, це духовність, це той момент, коли людина, там, наприклад, цікавиться якимись особливостями мистецтва, особливостями релігії, так, може помічати якісь дрібні деталі, які дуже такі важливі, дуже цінні, може співпереживати, наприклад, митцю, художнику, або може співпереживати герою, тому що знає певні особливості, да, певні ось ці всі підтексти того чи іншого витвору мистецтва. Наступний момент – це той момент, коли духовна занедбаність, да, або, точніше, духовно збідніле середовище, коли, в принципі, ми якось і розуміємо якісь там особливості, але, так би мовити, ну, вони не поруч, да, вони десь там. От, і людина, в принципі, коли вона начебто розуміє якісь особливості релігії, але приїжджає до Флоренції, бачить ось цю всю красу навколо себе, її занадто багато, і, відповідно, ось так дуже вражаюче відреагув, може відреагувати на побачене. Наступний момент – це молодий вік, найчастіше це все ж таки історія від двадцяти п'яти років до сорока років, випадків у підлітків не спостерігалося, але все ж таки є статистика, яка говорить, що найчастіше зустрічається у жінок.
І наступний фактор – це перечуття захопленості. Да? Тобто, наприклад, багато років там людина хотіла приїхати до Флоренції, або, наприклад, тривалий час людина планує цю всю поїздку, надає великого значення ці всі поїздки, там, там певного особливого значення ці всі поїздки, відповідно, вона вже дуже хоче, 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 хоче і бачить всю всю красу, да, і вона, а, і знову ж таки дуже так яскраво вражається ось цим всім побаченим. В принципі, синдром Стендаля зустрічається дуже рідко і не є психічним розладом, тому він може зустрічатися у психічно здорової людини, тому він, в принципі, триває ну, там, від декількох годин до декількох діб. Це все ж таки історія про афективну шокову реакцію на стрес. Да? Ось ця афективна шокова реакція на те, що у людини є своя певна індивідуальна а, така історія життя, і тут вона ще бачить ось цей витвір мистецтва, який, так би мовити, поєднується з її історією життя, да, і це все її дуже сильно вражає. Да. Наприклад, там якісь проблеми там десь в спілкуванні з близькою людиною, і тут картина дуже яскраво буде показувати ось ці всі проблеми, так, і дуже так, знаєте, в точку попадає так сильно, що людина починає от дуже так емоційно переживати, да, дуже така вражаюче починає реагувати на ось це все, а саме вона вже не здатна адекватно оцінити свій стан, проконтролювати свої дії і в той же час адаптуватися до ось цієї ситуації, коли ось такі всі емоції її наповнюють. В принципі, спочатку буде людина реагувати, так би мовити, або збудження, або ступор. Коли ми говоримо про ось цей ступор, то знову ж таки людина може зупинитися, людина може ось так от блаженно, ось так от зреченно відреагувати на ось цю всю, да, отак стала і стоїть, да, і взагалі не реагує на те, що їй говорять оточуючі. Або навпаки, вона може бігати, вона може кричати, вона може навіть зруйнувати цей витвір мистецтва, так, вона може там от щось там викрикувати, да, і знову ж таки це ось ця її буде така реакція в будь-якому випадку, це реакція, яка привертає увагу оточуючих. Тому, в принципі, люди це все описують як начебто відчуження від світу, відчуження від самого себе, так, начебто це все щось нереалістичне, це начебто в якомусь фантастичному кіні. От, дехто відчуває ось цю спорідненість з автором, ось цю спорідненість душ з героями. А у деяких спостерігається ось це спотворене сприйняття об'єктів, кольору, звуків. От, тобто людина реально в ефект, в афективно-шоковій реакції, який Складно критично оцінити, що відбувається, проконтролювати себе, от, і адаптуватися до того, що взагалі ось тут, як це все відбутися, да, тобто адаптуватися до цих всіх емоцій, що зараз з нею відбуваються. В принципі, може у складних випадках спостерігатися а, марення, галюцинація, переслідування, це все може поєднуватися з ейфорією, це все може поєднуватися, наприклад, з страхом, жахом, а, от, це все може поєднуватися з певним гнівом, з ось цією всією агресією. Коли ми будемо говорити про соматовегетативну симптоматику, то знову ж таки, там підвищується артеріальний тиск, серцеве биття підвищується, там ось болить щось, да, щось, якийсь біль у грудях, там о, людину нудить, слабкість, там може бути таке, що у людини йде запаморочення, там десь ще може боліти живіт. От, тобто людина дуже так яскраво реагує на те, що вона побачила якийсь витвір мистецтва. Взагалі-то якихось таких серйозних ускладнень немає, просто якщо не надати ось цю першу, так би мовити, медичну допомогу стосовно її реакцій, да, стосовно того, що там десь її нудить, стосовно того, що вона там падає в обморок, стосовно того, що вона дуже там десь активно бігає, кричить і може травмувати, наприклад, себе, або може травмувати когось, так, або може щось зруйнувати. От, це, це, ну, зруйнувати то вже таке, але тут ключовий момент травмувати себе і оточуючих, це все може а, загострити ситуацію, і ось ця афективна шокова реакція може триваліший час протривати. От, знову ж таки, працівники ось музею Флоренції, вони вже більш-менш <laughs> мають там проходити певну підготовку до таких рідкісних ситуацій, а саме от реагувати на ось цю шокову реакцію, на ось цю стресову реакцію, так, вміти надавати ось цю першу допомогу, і в той же час у них така а, місія зберегти ось цей витвір мистецтва, в разі якщо людина там буде намагатися зруйнувати цей всей витвір мистецтва. Знову ж таки, це все, ну, триває від кількох днів, від одного до двох днів до восьми діб, зазвичай без ускладнень, от, і проходить самостійно. Діагностика. Знову ж таки, у людини є ось ця афективна шокова реакція, і найчастіше відбувається така ситуація, коли а, з близькими людина потрапляє до лікаря-психіатра, який проводить свою бесіду, свій анамнез, да, своє спостереження, тобто анамнез збирає всю, всю інформацію, А, от, ключовий момент, що потрібно відрізняти від тих ситуацій, коли, наприклад, у людини вже є певний психічний розлад і він загострився. Да, наприклад, коли у людини шизофренія, і це випадок загострення шизофренії. От. Тому він, точніше лікар-психіатр, буде проводити своє дослідження, свою діагностику, щоб а, зрозуміти, чи є певний психічний розлад, чи це просто ось ця така яскрава реакція на витвір мистецтва, да, або на якийсь естетичний об'єкт. Тому, знову ж таки, там буде якраз ось зв'язок із психічною травмою, точніше, ось ця ситуація, коли там близькі, рідні чи знайомі, які приходять до лікаря-психіатра, будуть говорити, все з ним нормально, просто він ось нормально, нормально, нормально побачив ось цю картину і ось так якось себе незрозуміло почав себе поводити. Наступний момент – це ось це такий момент, коли відображається ось ця вся психічна, да, травма, ось, а саме ось коли, наприклад, складна ситуація, у людини там марення, галюцинації, і знову ж таки, там все буде крутитися навколо, наприклад, ось цієї картини, так, або навколо ось цього витвора мистецтва. Все буде крутитися навколо того, що все нормально, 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 і тут ось цей витвір мистецтва, і ось тут ось ця вся симптоматика, виражена симптоматика психічної травми, да, ось цього побаченого об'єкта краси, да, або ось цього е, об'єкта <laughs> мистецтва, да, ось цієї всієї скульптури і тому подібне. І наступний а, така симптоматика, що знову ж таки вона самостійно ось проходить ось ця вся реакція, да, ми вже побачимо, знову ж таки, від декількох годин до восьми діб ця вся реакція може тривати, але знову ж таки ми будемо помічати, що поступово, поступово людина відходить самостійно, самостійно і вже стає краще. Ми вже побачимо ось це таке поступове відновлення до більш-менш нормального життя людини. От, знову ж таки, ця вся реакція проходить самостійно, без якихось наслідків. От, тому давайте підходити до лікування. Коли ми будемо говорити про лікування, то там є декілька направлень. З однієї сторони, лікар-психіатр буде назначати певну свою таку медикаментозну терапію для того, щоб, наприклад, пропрацювати, да, знизити ось цю, ось цю таку збудженість, ось цей такий, ось цю паніку, ось це занепокоєння. З іншої сторони, буде медикаментозна терапія, яка буде направлена на те, щоб а, усунути ось ці розлади, наприклад, серцево-судинної системи, так, або розлади дихання. І вже коли зникла ось ця гостра симптоматика, людині будуть пропонувати психотерапію. От ось там якраз, ось це вже, <laughs> да, до мене, welcome. <laughs> От, ну, в принципі, там уже на психотерапії вже будуть розбиратися такі моменти стосовно того, що людина може бути розгубленою, у людини може бути занепокоєння, да? От, у людині, точніше, людині буде складно адаптуватися до ось свого нормального життя. У людини може з'явитися думка про те, що вона психічно хвора, а от, що знову щось таке дивне відбувається, от, знову ж таки, може там розкрутити, що вона вже все, от, їй психічно в психлікарню, тому там потрібно пропрацювати з цим моментом, і знову ж таки ми будемо пропрацьовувати ось цю психічну травму, так, яку, так би мовити, розблокував ось цей об'єкт, а, культурний об'єкт, так, або ось цей витвір мистецтва, або якийсь естетичний об'єкт розблокував, і, відповідно, буде ось це все пропрацьовуватися на психотерапії. Знову ж таки, прогноз сприятливий, це все самостійно проходить, ніяких наслідків не спостерігається, в принципі, якщо От. А якщо, наприклад, під час ось цієї бурхливої реакції там ніхто себе не травмував, да, нічого такого, що вона просто так бурхливо відреагувала, от, то, в принципі, ніяких наслідків немає. Що стосовно профілактики, то, знову ж таки, будь-які заходи, які, які, які якраз направлені на те, щоб ось знизити ось цю таку от реакцію, да, на якийсь витвір мистецтва. Да. Можна, наприклад, зробити, щоб попередньо, перш ніж приїхати, попередньо все передивитися на якихось різних фотографіях в інтернеті, ось ці всі витвори мистецтва, да, так би мовити, себе готовлячи до того, що от я скоро побачу ось цю всю картину, так, або ось цю скульптуру. Або можна, наприклад, більш так чутливіше відноситись до свого емоційного стану і зрозуміти, що, наприклад, от сьогодні я побуду лише в двох місцях, завтра побуду там лише в двох місцях, да? Тобто розділяючи, от поступово трішки там побути, потім десь посидіти, да, там в готелі, обдумати, да, трішки переключитися, от, трішки профільтрувавши те, що все було побачено, те, що все, що там було почуто, да, трішки це все профільтрувати. От, і так поступово, поступово так відвідати там велику кількість якихось красивих об'єктів. От, на цьому в мене все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!